Чому листочки змінюють колір? Подивіться навкруги. Тільки нещодавно все було зелене, а тепер стало жовтим, помаранчевим, червоним. Як гадаєте, чому листочки стали різнокольоровими? А ви знали, що в листочках ховаються різні фарби? Ось влітку, коли сонечко добре гріє землю, сонячні промінчики роблять так, щоб в листочках було багато зеленого кольору. А коли приходить осінь, сонечко мало гріє землю, і сонячні промінчики погано на них світять. Листочки стають жовтими, помаранчевими, червоними. Давайте дослідимо, які кольори ховаються в листочках. Під час прогулянки зберіть листочки різних кольорів. А зараз, шановні дорослі, діткам потрібна буде ваша допомога. Листочки, які зібрали, розірвіть кожен колір в окрему ємність та розітріть до появи соку. Залийте спиртом та поставте в гарячу воду на тридцять хвилин. Опустіть смужки з цупких серветок або фільтр пакетів для кави до ємностей та спостерігайте, які кольори заховалися в ваших листочках. Не забувайте ділитися результатами свого досліду з вихователями. До нових зустрічей!